Скоро Різдво та Новий рік. Проект «За 3 тижні до» існує з 2018 року і має на меті планування грудня та закриття всіх хвостів року, щоб спокійно провести свята. Перший його блок – це аналіз життя на сьогодні за допомогою техніки колесо баланса. Другий блок – робимо фактичний аналіз, виписуємо всі справи, які треба довести до логічного завершення до кінця року. Сюди збираємо всі записи з планерів, з нотаток, з листочків, звідусіль. Цей аналіз можна розділити на два блока – робоче та особисте, а можна розділити на три – робоче, особисте та відносини. Як на мене, другий формат буде більш наповненим та цікавішим. Третій блок – це і є 3 тижні до. Це теми з дуже наповненими завданнями, які ми пропонуємо зробити вам до нового року. Сюди входить тиждень «Очистка», тиждень відносин, тиждень «Момент». Ми зробили максимально наповнені списки, таких я ще ніде не бачила. Також в набір входить, звісно, список подарунків, де ми плануємо кому, що, на коли будемо дарувати і скільки це коштує. І це все допоможе нам запланувати бюджет на місяць. Після того, як ми проаналізували життя, всі свої плани з цих всіх таблиць, які ми заповнили, можемо занести до наших таблиць, які ми пропонуємо, або, звісно, можна одразу записати ваш планер. З цим набором підготовка до нового року за 3 тижні до ви гармонійно та спокійно проживете найнасиченіший місяць року. Вітаємо всіх з прийдешніми святами та дякуємо за ще одне Різдво та Новий рік.